Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі засмучені родини, дочки, матері, сестри, брати, батьки, вся наша громада. Прощання з воїном – це присутність при переході ангела зі світу земного до світу небесного. Це присутність при переродженні. Це не кінець, для нього це початок відплати, початок прийняття винагороди. А для нас із вами це час прощання короткотривалого, час підбиття підсумків, час зроблення висновків. Ми живемо у страшний час, час відвертої, відкритої російської агресії, яка щодня забирає життя кращих наших синів і дочок. Вбивають і тих, у кого ціляться, і вбивають і тих, у кого не ціляться. Забирають життя, незважаючи ні на що наші вороги. Голда Меїр, киянка, яка потім стала прем'єр-міністром Ізраїля, говорила, що наші вороги перестануть нас убивати тільки тоді, коли будуть любити своїх дітей більше, ніж хотіти вбити дітей наших. Тому маленький Ізраїль, який сьогодні не має навіть десяти мільйонів населення, успішно протистоїть ось уже сімдесят років всім десяти мусульманським країнам, які намагаються його поневолити і знищити. Та сама Голда Меїр казала: вороги хочуть нашої смерті, ми хочемо жити, у нас немає місця для маневрів. Так, дорогі мої, у нас простий вибір.
Або бруківка, або дрони. Або нові місця на кладовищі, які будуть вичислятися тисячами. І ось весь цей простір, що стоїть за мною, буде заповнений нашими дітьми. Або будуть ті засоби, за допомогою яких вони будуть розуміти, що кожен крок в наш бік – це тисячі їхніх жертв. І хай ніхто вам не розказує, що перемагають ті, за кими правда. Ми би так хотіли, але перемагають ті, у кого є сила, у кого є зброя. Зникли з лиця землі цілі країни, які були християнськими, які були православними, але які не мали чим оборонятися. Покійний тато Степана Андрійовича Бандери, отець Андрій Бандера, казав, що українець на своїй землі повинен бути не тільки духовним, але повинен бути і багатим, бо інакше вороги його заберуть, а його зроблять рабом. І хіба не так, дорогі мої? Хіба ми це не бачимо протягом останніх чотирьохсот років, коли з одного боку нам вороги кажуть, ви будьте духовними, а ми живемо так, як нам виходить. Ви будьте зразком, а ми робимо те, що нам добре. І ми бачимо, що з того, дорогі мої, виходить. Навіть Біблію треба читати з розумом. Бо те, що пише в Біблії, це є та основа, та висота моралі, до якої покликане все людство і ми з вами. Але, дорогі мої, було би явним безумством для країни заміняти кримінальний кодекс на, припустимо, заповіді блаженства. Або сказати про злочинця словами Ісуса Христа, що прощати треба сімдесят разів по сім, а ти вбив тільки чотириста вісімдесят дев'ять, то вже як уб'єш чотириста дев'яносто, тоді ми тебе засудимо. Звичайно, що приречена буде на крах і така країна, і така сім'я, бо треба читати з розумом. Там, де треба захищатися, треба захищатися. Там, де треба вчити, треба вчити. Коли положено молитися, тоді молитися. Але ніколи не одне замість другого. Там, де треба класти бруківку, її треба класти. Але ніколи не замість збереження життя своїх братів і сестер. Бо по тій бруківці будуть іти ворожі солдати. По закатаному асфальті будуть їхати ворожі танки. По гарних освітлених вулицях будуть ходити чужі поліцаї і відстежувати чужу комендантську годину. В таборі Освенцим було і освітлення, був і асфальт, але там спалювали десятки тисяч полонених українців, полонених поляків, полонених, полонених євреїв. І не допомогло їм те, що вулиці були закатані в асфальт. Який, дорогі мої, нам Господь показує вихід. Він сам, який казав, хто ударить тебе по правій щоці, підстав ліву, сам ставав на захист честі і гідності, коли хотіли його, і коли вдарили на суді первосвященника Анни по щоці, він став на захисті честі і сказав слузі, який його вдарив, за що ти б'єш мене? Якщо я сказав неправду, доведи, що це неправда. Якщо ж правда, то чому ти мене б'єш? Ми, дорогі мої, живемо у складний час. І або ми будемо єдиними, або ми будемо патріотами, або в іншому випадку нас не стане. Там, де нема патріотизму, там настає пустка. Російський реформатор Столипін казав, що народ, який не має національної самосвідомості, є гній, на якому виростуть інші народи. А нам довелося, дорогі мої, нашу історію України писати серед сусідніх чотирьох імперій, коли то одна, то друга зазіхала на нашу незалежність, і якщо ми будемо терпіти усіх і лягати перед усіма, то нас не стане скоро взагалі. На початку двадцятого століття українців було дев'яносто шість мільйонів. Сьогодні нас навіть не лишилося двадцять. Невеликі москальські загони з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року числом шість тисяч поневолювали область за областю і взяли в полон усю Україну. Далі, захопивши владу в Києві, мобілізували українців і відправили покоряти Західну Україну, Буковину, а потім і в Європу. А потім вам Друга світова, а потім вам голодомори, а потім вам знищення мільйонів. За кожного незнищеного окупанта ми заплатили десятками тисяч потім убитих українців. Так само, дорогі мої, це діє і в протилежному напрямку. Кожний воїн, який своє життя віддав, він його поміняв на десять тисяч потім не вбитих українців, які би загинули, якщо би сюди дійшов москаль. Бо тут би було таке саме, як і в Бучі, і в Маріуполі, в Ізюмі, разом взятими. Бо де-де, але тут він би розперезався наповну.
У нас нема вибору, дорогі мої, не воювати. Ми розташовані на межі цивілізацій. У нас є єдиний вибір – воювати на стороні добра чи на стороні зла. На стороні добра – це бути краєм Європи і захищати його від наступу орків, або здатися і бути мобілізованими в армію Росії і бути вістрям російського меча для поневолення Європи. Саме так вони розцінювали ось цю коротку С В О, і саме так вони бачили місію українців, дорогі мої. Тому зціпити зуби і вчитися. Вчитися з дитсадка водити дрони. Вчитися з дитсадка користуватися зброєю. На уроках недільної школи говорити про те, як попадати в танк. Тільки тоді, коли ми будемо сильними, тільки тоді нас не здолають. А якщо будемо просідати і пролягати, якщо будемо закатувати гроші в асфальт, лишимося рабами або під цим асфальтом закатаними в нього. Це, дорогі мої, дуже важливо. Засвоїмо собі це нарешті. Майбутнє країни тримається на трьох китах, які, якщо є і справляються зі своїми обов'язками в цієї країни, є майбутнє. Якщо нема хоча б одного з них, то майбутнього ця країна не має. Перший кит – це школа, це вчителі, які покликані виховати молодь патріотами, виховати тими, хто буде стояти за свою країну в будь-якому випадку, хто цю країну має своїм домом. Другим таким китом є церква, яка покликана виховати мораль, яка повинна виховати патріотизм, яка повинна виховати любов до Бога і до ближнього. Якщо вона не буде це робити, ворог неминуче прийде і заволодіє. Уже маємо достатньо за цих чотириста років зразків, коли завдяки тому, що церква не була на своєму місці, коли церква служила чужій імперії, наш народ знову і знову опинявся в полоні. Чи це було, дорогі мої, западіння Запорізької Січі, коли архімандрит Самборський наказав здати Запорізьку Січ і умовив старшину, мовляв, не будемо виступати, бо то наші брати, нехай вони, ми з ними домовимося, а потім була неволя, а потім була Чорна Рада, а потім було поневолення. Чи це було за часів двадцятого століття, коли знову ж таки священнослужителі Тої конфесії, яка на той час була, закликала народ: здайтеся, прийміться як Божу волю, Господь управить, наше діло молитися. І колосальний, сильний дев'яносто шестимільйонний народ став рабом на своїй землі. Ми десять років вже зараз воюємо, і ми ще хлібом годуємо не лише всю Європу, але й Азію, і пів Африки, і той Іран сто двадцятимільйонний, звідки москалі купляють шахіди, він теж сидить на українському хлібі і без українського хліба голодує. То якщо ми тепер годні прогодувати під час війни, як так сталося, що в цій житниці світовій у нас був голод? А через те, що були роз'єднані, а через те, що рахували, що нам головне всередині бути добрими, молитися, а вони собі там наверху нехай рішають замість нас, в тому числі і нашу долю. От у цьому, дорогі мої, функція церкви громадська, не тільки привести до Христа, але й навчити глузду, навчити моралі, навчити патріотизму, навчити вмінню приміняти ту чи іншу заповідь в тому чи іншому місці. Всі знають про смирення. А чи ви чули від багатьох священників про заповідь гідності, про заповідь захисту своєї честі? Ні. Чому? Тому що вони служать іншій конфесії, яка там у Москві, в Кремлі, і звідти для українців треба тільки смирення, послушання, сидіть тихо, не мішайте вас окупувати. І третій кит, за якого я хочу вам сьогодні сказати, це наша служба безпеки. Кожне її правильне діяння, кожна правильна і вчасна посадка – це десятки тисяч потім збережених життів. Якби не тепер, а двадцять років тому на Пашу Мерседеса одягнули той браслет, і він би не породив тих ватників, які потім йшли і десятками тисяч виховували людей по всій Україні у дусі послуху всьому російському, у дусі насадження царської сім'ї та їхніх царів Ніколів, та й їхніх матронушок московських, та й адміралів Ушакових, та й Жукових, якби не виховували в російській парадигмі цей народ, якби не навчили цей народ боятися своєї рідної мови у своїй церкві, якби, дорогі мої, виховали і дозволили вирости патріотами цим людям, наскільки би менше була імовірність взагалі вторгнення як такого. Не було би кому зустрічати наших спецназівців під Слов'янськом з іконами, обкладеними бабками і московськими попами, які вберегли таким чином Гіркіна Стрілкова від виходу із Слов'янська. Пам'ятаєте ці речі? Пам'ятаєте, як руські попи тут, чи в Коровії, чи в Магалі перекривали дорогу, зриваючи мобілізацію? Пам'ятаєте, як їхній Онуфрій розказував про те, що це братоубійственна війна, на нас ніхто не нападав, це українці самі з собою воюють. Як казав за Голодомор, що це українцям за гординю, Катюзі по заслузі і так далі і тому подібне. І цілий народ, багатомільйонний народ виховали рабами, які не знають, чи їм треба свої країни, чи не треба. Можна їм сказати молитву на мові матері у себе в рідній церкві, чи не можна. Вони бояться, вони по селах ще сьогодні чотириста сіл на Буковині ще захищає у себе Москву і бояться нагоди, що може таке статися, що в їхній рідній церкві можна буде сказати «Отче наш» рідною мовою. Ви розумієте, яких рабів породили? А все чому? Бо дозволили нести пропаганду у церквах. Хто дозволили? Ті, хто мали з цим боротися. А один браслет, вчасно одягнений, скільки би міг зберегти життів? Скільки би міг зберегти браслет на Портнові, якби наша корупційна юридична система не була такою жахливою? Скільки би дав один браслет на Табачникові чи на Януковичі, які втекли і які не покарані? Це теж недопрацювання нашої служби, тому що і теперішні знають теж, що головне вчасно поділитися, а там втечеш і там тебе приймуть, ніхто тебе не достане. Можна яйця продати на армію за сімнадцять гривень, можна продати яблука по шістдесят гривень, можна турнікети китайські продати у десять разів дорожче, збудувати собі віллу, і там тебе ніхто не знайде. Ні, цим Ізраїль сильніший від нас. Вони своїх зрадників, їхня служба Цахал, Мосад розшукує по цілому світі, і ніхто з єврейських чиновників не сумнівається, що його знайдуть, якщо він зрадить свій народ. В цьому наша глибока прірва між ними і між нами. Нам кажуть, ви терпіть, ви прощайте, ви сидіть тихо, ви не мішайте вас убивати. А вони собі роблять так, як краще для них. Дорогі мої, наші воїни, наші Артем і Вадим сьогодні виграли для нас ще один день. Ще один день, який віддаляє нас від москальської окупації, дає час нашому народу змінити світогляд, дає час навести порядок у своїй церкві, у своїй школі, у своїй службі безпеки, у своїй керівництві країни. Але вони виграють час, вони не змінюють світогляд. Світогляд покликані змінити державні органи, школа і церква. Встигнемо, змінимо, будемо жити. Не встигнемо, патріотів переб'ють, решту заженуть у рабство. Дай Боже нашому народу мудрості і глузду. А вам, дорогі сім'ї, Хай Господь дасть сили перебути цей час. Ваші хлопці вже в небі. Вони своє пекло відбули. Дай Боже їм там легко жити і молитися за наш світогляд і за нашу перемогу. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!